Чи вважаєте ви, що між наукою та філософією більше відмінностей, ніж подібностей? Давайте розберемося. Вітаю на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми дослідимо, як філософія та наука допомагають нам зрозуміти світ. Яку сторону оберете ви? Філософія та наука – дві галузі, що прагнуть зрозуміти реальність, але використовують різні підходи. Філософія зосереджується на фундаментальних питаннях буття та знання, тоді як наука шукає емпіричні докази та експериментальні дані. Обидві галузі важливі, але чим вони дійсно відрізняються? Давайте розглянемо подібності. І філософія, і наука прагнуть істини, використовують критичне мислення та логіку. Однак методи різняться. Філософія покладається на аргументацію і рефлексію, а наука на експерименти та спостереження. Філософи задаються питанням «чому?», тоді як вчені «як?». Критичне мислення. Обидві галузі використовують логіку і раціональність для аналізу та оцінки ідей. Вони ставлять під сумнів існуючі знання і шукають нові способи пояснення явищ. Відмінні риси філософії та науки. Філософія прагне до розуміння значення та сенсу речей. Вона розглядає питання про природу реальності, моральні принципи, цінності та естетичні критерії. Наука спрямована на відкриття нових знань, розробку технологій і застосування отриманих знань для вирішення практичних проблем. Її головна мета – пояснення і передбачення природних явищ. Філософія прагне до вічних і загальних істин, використовуючи спекулятивні та теоретичні методи. Істина у філософії часто має абстрактний і відносний характер. Наука орієнтується на об'єктивні та перевірені знання. Істина у науці базується на емпіричних доказах і може змінюватися з появою нових даних і теорій. Протягом історії обидві галузі впливали одна на одну. Наприклад, Ісаак Ньютон був не тільки науковцем, а й філософом. Його роботи змінили наші уявлення про Всесвіт. Філософські ідеї про природу реальності допомогли сформувати сучасні наукові теорії.
Отже, філософія та наука, хоч і різні у своїх підходах, обидві мають величезну цінність. Вони доповнюють одна одну, допомагаючи нам краще розуміти світ. Філософія і наука, хоча мають спільні риси, відрізняються за предметом, методами та цілями дослідження. Вони обидві важливі для розвитку людського знання і розуміння світу. Філософія забезпечує концептуальну основу та критичний аналіз, тоді як наука надає емпіричні дані і практичні результати. Разом вони створюють цілісну картину світу і сприяють процесу людства. Яка дисципліна вам більше до вподоби? Поділіться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на канал "Шлях Філософа" та ставте лайк, якщо хочете більше таких відео.